Всім привіт! Продовжуємо вирішувати завдання. 44 завдання. Введіть формулу насиченого вуглеводню, якщо масова частка гідрогену у ньому становить 15,625, а відносна густина сполуки за вуглекислим газом 2,91. Нагадаю, що насиченими вуглеводнями це є вуглеводні, які містять лише одинарні зв'язки, так, або прості зв'язки. Якщо в сполуці між карбонами буде подвійний зв'язок або ж потрійний, така сполука буде ненасиченою. Нам сказано, що це насичене, і це нам далі необхідно буде так знати. Далі, є масова частка гідрогену і відносна густина сполуки. Дивіться, якщо нам дана відносна густина сполуки, нам сказано за вуглекислим газом. Ми знаємо, що формула вуглекислого газу СО2. Нам дана відносна густина СД. В даному варіанті Х якоїсь невідомої сполуки, яку ми ще не знаємо, за СО2. Так, як знаходиться відносна густина? Зазвичай беремо молярну масу речовини Х і ділимо на те, за чим нам сказано. Нам сказано за вуглекислим газом, отже, ділимо на молярну масу вуглекислого газу. Що ж, дивіться, ми знаємо відносну густину. Звідси ми можемо знайти молекулярну масу цієї сполуки. Так, як ми це можемо зробити? Молекулярна маса сполуки буде дорівнювати відносну густину перемножити на молярну масу СО2. Так, давайте тепер підставимо числа, які нам дані. Так, молярна маса дорівнює 2,91 помножити. Молярна маса СО2, у карбона маса 12, у гідрогена 16, їх у нас 2, тому 32. 12 плюс 32 – 44. Помножити на 44. Округлимо до цілого числа, те, що у нас там вийде, щоб у нас було тільки ціле число, це буде 128 грам на моль. Так, є. Знайшли молекулярну масу. Тепер ми можемо знайти кількість гідрогенів. Давайте нагадаю формулу, як знаходити масову частку. Зазвичай масова частка там якоїсь сполуки, да, хай буде Х, вона дорівнює, якщо ми там знаємо формулу, атомна маса цієї сполуки помножити на індекс і поділити на молекулярну або молярну, ну, молекулярну масу, так, цієї сполуки. Тут різниця, бо молярна і молекулярна маса, вони мають однакове числове значення. Там є різниця, що молекулярна маса в грамах на моль. Можна таку формулу, можна ту, в принципі, відповідь від цього не зміниться. Так, сполуки.
Дивіться, що ми шукаємо. Нам сказано, що нам дана масова частка гідрогену. Ми знаємо атомну масу гідрогена, ми знаємо, так, за табличкою вона дорівнює 1. Молекулярну масу ми з вами щойно дізналися, 128. І масова частка нам дана. Ось індекс, це нам дано. Що ж, тому ми можемо знайти індекс, бо якраз таки ми будемо шукати кількість гідрогенів. Так, з цієї формули, так, індекс. Так, він буде дорівнювати. Дивіться, так як тут помножити, в принципі, 1, то ми тут можемо це навіть по факту і не враховувати. Нам необхідно перемножити масову частку на 128. Але тут у нас ще множити на 100%. Але ми приберемо тут відсотки, так, для того, щоб їх уже не враховувати. А для цього треба буде поділити на 100. Так, і звідси індекс дорівнює масова частка помножити на 128. Так, тобто у нас тут вийшло просто, це арифметична дія. Будемо шукати ділене. Так, тепер підставляємо числа. Індекс дорівнює 0, ми поділили на 100, тому отримуємо ось це число і перемножаємо це на 128. Так, і дивимося, скільки це буде дорівнювати. Так, зараз. Так, це дорівнює 20. Що ж, ми з вами знайшли індекс, так, тобто в цій сполуці індекс гідрогену. Аж буде у нас 20 штук, 20 гідрогенів. Далі, що ми робимо? Ми можемо тепер відняти, так як ми знаємо, що це є молекулярна маса, да, гідрогенів 20. Ми можемо від 128 відняти 20, отримуємо 108. 108 – це буде вага інших карбонів. Нам сказано, що це є вуглеводень, тобто сполука складається виключно з карбону та гідрогену. Тобто 108 там, грам там, на моль, так, чи просто як молекулярна маса, це в нас залишилося на карбони. Тому ми можемо поділити ці 108 на 12 і звідси отримуємо 9. Тому в сполуці є 9 карбонів і 20 гідрогенів. Так, якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі, ще розберемо. Дякую за увагу.